Всім привіт! Десята п'ятнадцять і не холодно.
Ура!
Люди, сьогодні така жарища, це просто пекельна жара, наче липень місяць, ото в самому такому розпалі.
І у нас пред'ява господарю, господарю цього города.
Ру- Рука труситься.
Так що, Павло Михайлович, ваш город, ви обіцяли, виставляйте могорич. Це шутка, люди добрі.
Жарт.
Просто старий двір оформлений на чоловіка. І хата стоїть, і номер огорода, тому ми сміємося. Ідемо сапувати твій город, плати.
А сьогодні яке число?
третє червня,
Червня. А на цей двір з якого числа прийшли жити?
дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
А, дев'ятнадцятого, чи я думала, третє.
І проживали до двадцять шостого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Так що це все наше рідненьке.
Тут я маленькою бігала по цьому городу. Так, воно доросла травичка, вже раз скошене. Одросла, вівці будуть їсти. Зараз поїдемо, заїдемо на інші городи. І в планах у мене вигулять Бусю і
Так що діду обіцяю?
чікі-чікі устроїть Шоні Джоні. Бо дуже йому жарко. Він самий більший, важчий з усіх овець. Сьогодні почнемо. Нічого так, наче на пляжу загорівши.
Слухай, доцю, тато обіцяють винця.
А? Винця в таку спеку. Ні, ні.
Ні, ні, винцем не обійдеться.
Ні. Треба щось краще. Он учора забирала відра на пошті. Персики лежать майже по триста гривень за кілограм.
Так, ідемо, голову вниз не опускаємо. Отак, голову прямо держимо.
Прямо держимо.
Очі тільки вперед. А чому? Тому, щоб не бачити тих бур'янів, що пооставались.
Що пропустили. Ой, яка гарна зробилася. М-м-м.
Красота.
Кукурудзка гарна.
Красота чиста.
Хоч і не рівно.
Все. Тепер ми з мамою тут будемо працювати як ламач.
Да, ми вже сюди більш не. Ну, приїдемо на цей двір, будемо приїжджати. Ну, вже і ми їй нічого робити не будемо.
Вже все.
Так що даємо її настанову, щоб росла, від вітру не хилилася, від дощику веселилася, дасть Бог буде дощик.
Красота. І качани були по лікті.
А нам, а нам дожити до осені і зібрати файний урожай.
<laughs> Отакі завдовж. Да. Це точно.
Ну, а ми їдемо велосипедами, це казала, не нагинать голову, дивися, він стоїть, аж проситься.
Ага.
Їдемо велосипедами по городах.
Грудчасте. Грудчаста земля і, і фрезоване. І садили, наче така рівна да гарна була.
А сапувати дуже важко, тому що
Сапаль скакує і ото підріза... не підрізає повністю бур'ян. А поле ж цього всього не помічаєш. Думаєш, о, як я гарно полю, все чисте.
і думаєш, що то не твій рядок.
Ага, і не, а, це не я йшла. <laughs> Так, все.
Тому запрошуємо вас в подорож по наших городах.
Города. Так. Ячмінь наш. Ну, що сказати, буде колос викидати. Також пережив і заморозки. Що, мам?
Ну, ячмінь непоганий.
Непоганий.
Я думала, щоб хлопці викосили на сіно, але
Такий він, як завис. Ну, он поруч. Що то, ячмінь?
ячмінь
Ну, чуть-чуть вищий. Ну, так хто знає, які заморозки взяли, і ми ж не знаємо і сорт, і мінеральне добриво, чи є там, чи нема.
і сорт.
У нас нема. Непоганий буде.
У нас на цьому городі взагалі у дві тисячі вісімнадцятому, як завозилось гній.
Гній такий.
А цього року треба завести. Так, їдемо далі.
Садили тут і картоплю, цілий город був, і буряки, і, по... і люцерна була, половинка кукурудзи, половинка люцерни, і повністю ячмінь на сіно був. Чого тут тільки не було.
І гудина була, городина.
І гудина була, які тут кавуни були, ой-ой-ой. Ну як...
Дома, дома засівали на старому дворі ячменем, щоб город сівозміна була.
Щоб відпочив город.
А тут була вся городина, сюди їздили.
Бо нам не так то й далеко.
Да. Огірки, помідори і кавуни, все тут було.
Сюди. Ох, як згадаю, який огоньок тут був кавун. М. Так, їдемо далі. Ну, гарний, гарний. Такий, знаєте, вище коліна й набагато, як зайти отуди всередину.
Да.
Буде якесь і зерно з нас хватить, і солома головне.
І солома.
Це яка квіточка дикоросла. Краса. Ой, який овес. А, ще не викидає колос. З берізкою. А густий. Дивіться, яка висота. Ой, подожди, поваляла. Вище мого коліна.
Декілька років тут. Торік і позаторік сіяли суданка. Це така однорічна трава на корм тваринам. Поки молодша, можна і на сіно сіяти, але її тут майже не було. Не знаю чому, майже не було. Тому цього року вирішили посіяти овес на сіно вівцям. І не прогадали, я вам скажу, тут сіна буде. І сінник заб'ємо той наш, і ще й.
Ой-ой-ой. Хватить. Уже, можна сказати, у овець сіно є. Аби... Та й воно швидко висохне, це не люцерка.
Це тоненьке, дивися, це, ну як, стебло.
Це не люцерка.
Ну якщо ж воно не перестаріється, воно тоненьке, воно бач.
Як тільки викине колос, так? І косить. Правильно кажу?
Да.
А чого воно оце така ділянка? Он дивися туди, наче...
Борозна.
А, борозна і менше.
Батько орав своїм трактором і зробив посередині борозна. Де борозна?
Та. Ой, а далі наче ще вище.
Ти подивися, коли та люцерка була, залишилася і дивися, кущ.
А густюча. Ага, кущ. Ну що, ма, довольна?
Так, я задоволена.
Красота. Скільки тут сіна, тут же ж город узенький, а далі йде на розширення.
І це, і це ж можна сказати без дощу, коли той дощ був.
Без дощу, да. Та ви що? Ой, сіно буде.
Ну, дощі зазвичай ходять тоді, коли не, не тоді, коли росте це сіно, а коли воно сохне.
<laughs> Красота. Густюче. Да, сіна тут буде гарно. Можна сказати, маточне поголів'я вже забезпечений.
Так, оце четвертий наш город.
Четвертий наш город це. Який четвертий?
Ну, а як два, два коло старого її хати, ячмінь і овес, і два коло старої хати, четвертий город.
Перший. А, точно, я ж не порахувала. Все, їдемо далі.
За три дні.
Ну так а я ж кажу, як буряк за три дні.
Три дні. Три дні я тут не була. Сапували ми із батьком кукурузу оцю три дні назад. У суботу.
Жито вже забрали вчора сіно.
Так, це п'ятий наш огород. Оце все кусочки, це все один, земля одного хазяїна була. Там жито, далі в нас гарбузи, це кукуруза, бурячок прорваний, але ще не повірений до зеленої неділі, я повірю.
Буряк
Сьогодні вже ніби треба їсти наварити. А завтра точно приїду я сюди потихеньку, потихеньку. От, далі в нас іде сорт ранньої картоплі, яку ми садили всю разом двадцять четвертого квітня. Ось уже повилазили яйця колоради повідкладали.
повідкладали.
Цю картоплю сьогодні може пройти мотигою і обгорнути.
Йдемо до сюди.
Мені аби помогли обстригти барана, а далі
Так, ось наші гарбузи три рядки. От. Просаповані. Ну, це точно, дивися, хтось пропустив не саповане.
не саповане.
Нічого страшного. От. І це наші два рядки кукурузи.
Два рядки.
Переходимо далі. Ну, це не наш, де ми йдемо. Це той сусід, що нам торік по... попирскав гарбузи. Що ми будемо мати цьогоріч на наших городах, не знаємо. Вони ще не обробляли нічим свою кукурузу. Тут у них кукуруза і там кукуруза. А це наша картопля. Сажена двадцять четвертого квітня, хто нас дивиться. Просапована раз, два рази волочена.
Берізка посходила. Не без цього.
Берізка то таке, що сьогодні її сапував, завтра вилізла.
Картопля гарна.
Картопля дуже гарна, я б сказала, що якщо хлопці згодні, так завтра рано часов у чотири ранку, поки не так жарко, її обгорнуть. Тому що картопля вже, дивися, які кущі. Ось нога, ось коліно.
Гарна, гарна.
Дуже гарна картопля.
Більш-менш рівні кущі, хоча тут сортів намішано ого-го.
Тут сорти різні. Ми ніколи їх не сортируємо. Хоча кожної осені перебираю, кажу, будемо кожну окремо, кожну окремо.
Вона. Ось ти подивися, оця ділянка взагалі набагато, диви, яка більша.
Угу.
Дуже гарна картопля. Наче молоднячка не видно жука.
Це вже шостий наш город, хоч і невеличка латочка, але це вже шостий наш город, дванадцять сотих тут.
Але ж і довгі гони.
Але ж її треба обробити.
Все ж треба обробити.
За всім треба подивитися. Доця, їдемо велосипедом, а вона каже, господі, хоч би жука не було малого.
Ось лазять жуки старі, але жука не було.
Ось результат вам обробки картоплі перед посадкою.
Протруювачем.
Да, оце.
Жук буде малий. Не буде такого, що його не буде. Він буде. Але вона виросла. Їй дало зійти і вилізти з землі, а не заїдають. Он пололи кукурудзу тільки що. Попалося три чи чотири куща, там торік була картопля в нас. Вон з'їджені просто кущі. Жук на жуку на ній сидить. Жук на жуку. Хороша картопля.
Ну, можна, якщо
Можна приїхати через кілька днів, подивитися на жука. Наглядати треба.
можна пройти одному із сапкою, просто позбивати отакі ось, бачите, пропустили.
О, де пропустив.
А берізка вона була й буде. Берізка то так.
Гарна картопля. Без дощів, таких, щоб промочило аж до картоплини. Ну, картопля, дивіться, любо-мило глянуть.
Любо-мило глянуть.
Так, дрібного жука ще не бачив ніде. А ну давайте побачимо ось любий, перший, перший попавший кущ.
Ні, і я не бачу.
Бачите, є кущі такі, що немає даже яєць. Якщо він, якщо є яйця, так є. Нема.
Ну, на п'ять бачків я вже придбала корагену, а там далі видно буде.
Буде жук, ну не, не на кожному кущі. Там,
Ой, оце, оце відчуття, коли проїдеш по городах і бачиш, що воно росте, що, що є з нього пуття. Це.
що ще рядки не погоріли від чужого яду.
Угу.
Ну, чим же будуть обробляти оце? Від бур'янів так точно будуть обробляти. Ну, а ми проїхали по городах і, ви знаєте, аж на душі полегшало.
Ну,
Бур'яни вони були і будуть десь там одне-двоє.
а так.
Хай ростуть, ми їм не заперечуємо.
Ну, і той город, що в нас вдома.
Оце такі в нас городи.
Оце півтора гектари. Ну, буряк.
Даже ще, даже ще біль плюс, чим півтора, напевно.
Оце буряк взагалі піднявся він.
Оце в нас на порядку денному до зеленої неділі пробігти картоплю і обгорнуть, і буряк. Ну і осталося начать докончить. Дома десь там щось зайшло. Ось такі наші справи, люди добрі.
Все, їдемо додому.
Як уміємо, так і працюємо. Буряк раз обробили, як тільки прорвали, і маленьким ще обробили від довгоносика. Є такий жук, хто не знає, їсть буряк.
Хоча і протруєним насінням садили.
Ось дивись. Ось оце, оце що погрижене, оце ось маленьке, бачите, дірочка на листочку.
Залишки від нього.
Ось. Це він гриз колись, зараз уже він не гризе. Чим менший буряк, тим його, він його дуже... Може оставити одні дручки, якщо не будеш обробляти.
Любить дуже.
Да. Тому обробляли ми буряк один раз від того жука. А так нічим. Пройду ось до зеленої неділі, просапую ще раз і до побачення, до осені. Так само оця кукуруза і та кукуруза. Ну, гарбузи ще будемо проходити, тому що е, поки не закриють землю, буде бур'ян.
Угу.
Як тільки...
А так, ми не фанатики, щоб ходити і липень місяць по тій картоплі, і по тому буряку.
Ні, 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 оце як обгорнуть і все. Життя дали, посадили, від бур'янів освободили. Спасибі. Хай росте.
Рости далі. Отак. Все, їдемо до... Ой! В щоку вдарився якийсь жук. Їдемо додому.
Ой, на закінчення відео ми вдома. Ой. Буська на вікні чекає. Бусічка!
Хочу.
Бусю, вікно відкрите. Бусічка! Зараз підемо, зайчик, зараз. Ти моє сонечко. <laughs> Да ніде не тюль не обірвав, да ніде нічого не перекинув. Ну, золота кицюня. О, котяча гвардія спить десь там. В холодочку. Ой, тут у мене красота. Ой, починається холодочок від винограду. Виноград починає цвісти, він так пахне. А, у мене трохи нюх з'явився. Як пахне виноград, ма. І холодочок. Єдина функція цього винограду – це у цьому бетонному пеклі холодочок. Де тут котоповал? Де тут котоповал? О, а що там? Нагулялися вже. В холодочку. Ну, от, відпочивайте.
Шкодники малі. Маленькі шкодники залазять он попід сіточкою у, у квітник
І там мені дбають про квітник.
і роблять шкоду.
Ну, спіть.